Вітамін С. Топ десять нутріфактів. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. В цьому відео ти дізнаєшся, чому всім і кожному потрібно споживати вітамін С, яка залежність між настроєм і вітаміном С, і дізнаєшся, скільки ж треба їсти, яка добова потреба. Обов'язково додивись відео до кінця. У кінці я підготувала для тебе топ десять продуктів, в яких міститься вітаміну С в десятки разів більше, ніж в цитрусових. Підпишись на мій канал, щоб отримати реальні методи для покращення твого здоров'я. І обов'язково натискай дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Що спільного у тебе, у морської свинки і кажана? Як ти думаєш? Напиши в коментарях, а в кінці відео ми розгадаємо разом з тобою цю загадку. Вітамін С, або така звична нам аскорбінка, це водорозчинний вітамін і в першу чергу антиоксидант, який бере у безліч реакцій. І зараз ми з вами подивимось. Бореться з вільними радикалами і захищає клітини від окисного походження. Вітамін С бере участь у загоєнні ран, зміцнює судинні стінки, може зменшувати набряки. Бере участь в утворенні сполучної та кісткової тканини. Не буде без вітаміну С ніякого колагену, тому вітамін С виступає як анті-ейдж засіб. Всі ми знаємо, що вітамін С скорочує тривалість застуди і профілактує ГРВІ. Вітамін С і жировий обмін. Вітамін С знижує рівень поганого холестерину. Якщо хочеш класний настрій, споживай вітамін С. Він бере участь у виробленні дофаміну, підтримує розумову активність і настрій. Без нього неможливий синтез гормонів щитоподібної залози і кори надниркових залоз. Вітамін С приймає участь в засвоєнні заліза і профілактує анемію. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що вітамін С потрібен всім і кожному. Добова потреба складає дев'яносто міліграмів. Його легко, дуже легко добрати, особливо у літній сезон, коли дуже багато різних овочів і фруктів. Де, ти думаєш, міститься найбільше вітаміну С? Напиши в коментарях. А я підготувала для тебе шок-табличку продуктів, топових продуктів, які десятки разів перевищують склад вітаміну С, ніж у цитрусових. Тепер повернемось до моєї загадки, що спільного між тобою, морською свинкою і кажаном. А спільне є те, що жоден з нас із морською свинкою і з кажаном не можуть синтезувати вітамін С. Тому ми маємо споживати її з їжі. А от інші ссавці, вони можуть синтезувати вітамін С у своєму організмі. Тож споживай з користю. А зараз дивись моє найновітніше відео.